Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні розповідаємо про класну зручну щітку для вичісування ANIMALL Groom з автоматичною системою очищення. У цьому ролику ознайомимося з товаром, його перевагами, але спершу підпишись, щоб бачити більше корисних роликів. Пуходерка з автоматичною системою очищення ANIMALL Groom для тварин підходить для догляду за шерстю і підшерстком у котів та собак. Вона має дуже м'яку металеву щетину, яка дозволяє делікатно доглядати за шерстю тварини, ефективно вичісувати шерсть, що випала, і мінімізувати ризик травмування шкіри. Щетинки помірної жорсткості під час розчісування стимулюють волосяні цибулини та видаляють старе підшерстя, що надає шерсті вихованця здоровий, доглянутий вигляд. Пуходерка представлена в різних кольорах, має захисну прозору кришку, яка перешкоджає забрудненню щетинок. Ну і основна фішка цієї щітки – автоматичне видалення шерсті, яку ви вже вичесали. Завдяки конструкції щітки тепер не потрібно витрачати багато часу на те, щоб прибрати вичесаний пух з пуходерки. Достатньо просто натиснути кнопку та обережно прибрати вичесане. Пластикова ручка з гумовим тримачем не ковзає, впевнено лежить у руці і дозволяє зробити процес вичісування ще більш комфортним. Замовити щітку ANIMALL Groom можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua або ж у застосунку зоокомплекс з гарантованою знижкою. Шукай всі корисні посилання в описі під цим відео.